Харчові набори, речі, засоби гігієни, ліки, подушки та матраси – це далеко не повний перелік речей, які можуть отримати ВПО через Центр допомоги Олександрія. Волонтери центру ведуть електронний облік видачі. На отримання допомоги слід також зареєструватися онлайн.
Ми вже півтора року працюємо через електронні реєстрації, і е, зрозуміло, що не всі вміють користуватися, і були е, там скарги на те, що якщо людина одна або не вміє, то яким чином реєструватися. Ну, по-перше, ми повинні пояснити, що е, ті внутрішньо переміщені особи, які займали двічі черги там з трьох, з п'яти годин ранку для того, щоб перший раз отримати талон, а другий раз отримати допомогу. Тобто ми прибрали е, таку процедуру, да, і були створені електронні реєстрації для того, щоб вдома можна було зареєструватися, да, і потім в призначений час без черги прийти і отримати набори.
Звісно, є переселенці, які не вміють працювати з онлайн-реєстрацією або не мають відповідних гаджетів.
Є такі люди, які не мають змоги зареєструватися, да, у кого кнопочні телефони. Є категорії, у яких смартфони, але вони не вміють. І для таких людей ми проводили навчання. У нас двічі було навчання, причому друге було з реальною реєстрацією, вони самі реєструвалися і отримували набори. Якраз також у нас тоді була з Фундації України, тобто там набори на одну особу. І ті, які не можуть, ну або не хочуть, ну але ми розуміємо, що це в основному літні люди, то е, ми формували якраз списки. У нас від, відгукнулася одна дівчинка, вона е, також внутрішньо переміщена особа, вона нова, вона буквально дві, два тижні перед Новим роком як прийшла, і вона саме веде списки цих внутрішньо переміщених осіб, вона додає їх в окремий чат. І ми вже їх тоді за телефоном вона запрошувала на отримання, коли у нас були гігієнічні набори на одну особу.
Здебільшого набори, які надходять на центр, розраховані на родину – дві-чотири особи, тож одиноким громадянам без допомоги волонтерів їх не отримати.
В цьому я також не бачу проблеми, і як на мене, то це також може бути гарним методом комунікації, тобто коли люди навіть в чаті пишуть: я одна, хто ще зі мною готовий там отримати набір. Знаходиться друга людина, вони об'єднуються і приходять і отримують. Один хтось реєструється і отримують набір. Для них це можливість познайомитися і в подальшому отримувати разом допомогу, так, і спілкуватися. Тобто це також дуже класний такий.
В соцмережах також розміщується інформація щодо наявності тієї чи іншої допомоги. Вказано, на яку саме категорію ВПО вона розрахована і коли можна її отримати.